До нашого ефіру ми готові доєднати наступного гостя Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, з нами на прямому зв'язку. Пане Петре, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Пане Петре, хотілося б розпочати нашу розмову з такої теми. Зокрема, партизанський рух АТЕШ повідомив про те, що диверсія на залізниці у Тверській області біля ракетного складу. Цим маршрутом окупанти отримували снаряди для артилерії двох арсеналів. На 107-му зберігаються ракети «Іскандер» та «Точка У», а також для РСЗВ типу «Смерч» та «Ураган», і досить багато такого озброєння. Врешті-решт, настільки часто відбуваються подібні диверсії, на ваш погляд, зокрема на тимчасово окупованих територіях, як багато нині випадків от роботи наших партизанів?
Ну, випадків роботи партизанів дійсно багато насправді, і не все можна побачити, не все так демонстративно, як диверсія була на залізниці. В принципі, якщо брати, то грудень і початок січня – це якраз є досить сильним з точки зору нанесення ударів по логістиці росіян, саме партизанським рухом. Були спалені релейні шафи, були пошкоджені колії, завдяки чому сходили потяги з рейок безпосередньо. Тобто, дійсно, це набирає обертів. Зрозуміло, що після кожної такої диверсії нашого руху опору, відбувається там певна пауза, тому що виникають питання, пов'язані з безпекою, але знову ж таки, і що важливе, самі диверсії, скажімо, самі дії саботажу, вони модернізуються. Якщо раніше це були просто спалення релейної шафи, і фактично це зупиняло рух потягів на годину, на 2 години, іноді є дублююча релейна шафа, і взагалі до цього не було, то тепер це сягнуло набагато потужніше стало, і люди виводять вже з ладу і безпосередньо само полотно залізничне, і інше обладнання, яке дійсно зупиняє логістику вже від доби і далі. І, судячи за все, ця дія набирає обертів, тому що це відносно безпечно порівняно там з іншими акціями, да, враховуючи в довгі ділянки самого залізничних прольотів. Ну і знову ж таки, да, і вже досвіду набрались наші партизани, тому я думаю, ми побачимо в 25-му році подібного набагато більше.
Угу. Так, пане Петре, озвучували новину про те, що в Росії ухвалили закон, який дозволить поліцейським проникати в помешкання українців на окупованих територіях, власне, до тих саме, які не обміняли свої паспорти, не отримали російського, і їх тепер будуть вважати мігрантами в такому разі. Що можете сказати з приводу цього закону? Він вступить в дію, точніше, вже 5 березня.
Ну, фактично, закон, який перетворює наших співгромадян, які не отримали російський паспорт, на мігрантів, по суті, він вступив в силу з 1 січня і він вже діє. Тому цей закон, який зараз приймають росіяни, він скоріше його посилює для того, щоб забезпечити можливість депортації і можливість видворення наших співгромадян після того, як мине 90 днів з 1 січня, і вони не зможуть отримати російські паспорта. В принципі, варто зазначити, що на сьогодні ми можемо поставити крапку, в принципі, з паспортизації примусової на окупованих територіях, тому що от саме з 1 січня це не просто наші співгромадяни без російських паспортів відносяться до мігрантів, хоча до того ще там 31 грудня вони мали спокійно мешкати на територіях окупованих, а тут змінено порядок, самі процедури видання паспортів, тобто немає вже прискореної процедури видання паспорту людині, яка знаходиться на окупованій території, вона має йти за процедурою для всіх інших мігрантів або процедурою натуралізації. Це займає купу часу, купу ресурсу, і фактично для українців це майже неможливо. Тому от з цього часу, з січня, ми входимо в нову стадію, коли росіяни будуть активно позбавлятись українців без російських паспортів в першу чергу, і шляхом депортації, шляхом видворення за кордон. Єдине питання, де буде точка депортації і до яких країн вони будуть видворяти. А от низку законів, які посилюють саме тиск з боку правоохоронців, умовно кажучи, ми ще побачимо. Це перші закони, впевнені, що це не останні, саме для того, щоб забезпечити більш агресивний, більш активний, більш показовий цей процес.
Угу. Ну і в центрі національного спротиву також повідомляли про те, що пільгові категорії не зможуть отримувати згідно з новими законами ліки, зокрема життєво необхідні, це і діабетики, і ті, хто мають серцево-судинні захворювання. Можна буде лише їх купувати, але втридорога і знайти доволі важко. В такій ситуації загалом, пане Петре, от ваша порада, що робити українцям на окупованих територіях? Все ж таки отримувати російський паспорт, аби принаймні виживати, якщо ти хворий, приміром, або ж утримуватися від цього, ухилятися від цього якнайдовше?
Ну, повторюсь, ухилятися від цього вже не вийде. Тобто ти можеш ухилятися 90 днів, навіть менше, а потім все одно тобі видворять за територію Російської Федерації. Тобто найкраще вихід спокійно зараз зібратися, зібрати речі, документи, все, що треба зібрати, переоформити, там, доручити комусь майно і таке інше, виїжджати з окупованих територій. Це єдиний шлях для тих, хто досі не отримав російський паспорт, тому що саме зараз подаватися на російський паспорт, вірогідність його отримання на окупованих територіях, принаймні для людей, які залишались там понад рік, вона майже нульова. Все одно росіяни знайдуть привід це не робити, і все одно вони знайдуть привід для депортації і видворення з території Російської Федерації.
Тобто вже якщо там ще рік тому ми казали, що беріть масово ці паспорти, нічого страшного в тому немає, це не є зрадою, це просто умова виживання, то на сьогоднішній день єдина умова виживання за тих умов дійсно, які почали діяти, це виїзд з території Російської Федерації в евакуацію, будь то територія контрольована України, будь то країни Європейського Союзу або інших наших країн-партнерів. Тобто єдиний шлях залишився цей.
А які нині найбільш безпечні є шляхи для виїзду з тимчасово окупованої території?
А він фактично є один, по суті, да, або через територію Російської Федерації в країни Балтії, або там скористатися літаком і виїхати в Туреччину або Грузію, або через територію Росії, через територію Білорусі на територію Польщі. Якщо брати виїзд через територію Білорусі, треба розуміти, що тут буде подвійне знущання. Спочатку будуть перевірки фільтрації росіянам в двох точках при перетині кордону, якщо це відбувається вперше між окупованими територіями України, територією природньої Російської Федерації, і потім вже перетині кордону між Росією і будь-якою іншою країною. То при виїзді з Білорусі додається ще Білорусь, але білоруські прикордонники і їх служба безпеки знущаються над нашими українцями ще гіршими місцями за росіян. Тому все ж таки я би обрав через територію Росії одразу напряму в транзитом в інші країни, оминаючи територію Білорусі.
Угу. Ви, пане Петре, в своєму Telegram-каналі заявляли про те, що маріупольці показово зустріли Новий рік в котлованах своїх демонтованих будинків, показували, власне, як це було. Але таким чином маріупольці зверталися до Путіна, аби він звернув увагу на їхні проблеми. Але на це сподіватися марно.
Безумовно. Ну, це з одного боку, ми, знаєте, як людей жалко, а з іншого боку, звертатися до Путіна в ситуації, коли третій рік тобі обіцяють, і він обіцяє з високих трибун, розповідає про якісь ось 5 тисяч квартир в Маріуполі, які віддадуть біженцям, а ти продовжуєш бідкатися на місці твого будинку, будують іпотеку для росіян, ну це виглядає трохи дивно, давайте скажімо так, да, щоб нікого не ображати. Тому що зрозуміло, що не буде нічого. Про всі компенсаційні програми насправді закінчилися в минулому році, і в 25-му році компенсаційні програми від Російської Федерації не фінансуються, виключно іпотека для, власне, самих росіян, тому що маріупольцям, тим самим, взагалі мешканцям окупованих територій, це недоступно там за низькі причини, за низькі умов. Тому записувати і влаштовувати такі івенти на руїні власних будинків – це дуже яскраво, але настільки ж безглуздо з точки зору досягнення результату. На жаль.
Пане Петре, як щодо пропаганди, які основні тези нині намагаються просунути на тимчасово окупованих територіях, про що найбільше розповідають?
Найбільше розповідають про те, що ми з вами впали, про те, що Україна здалася і таке інше. Це те, що віщає. А там тотальна пропаганда, систематична, всі ці наративи. В принципі, вони дублюють все те, що ми чуємо то від Путіна, то від Лаврова, то від інших там топ-посадових осіб Російської Федерації. Нічого нового насправді. А з точки зору роботи пропаганди, скажімо, з дітьми, там те ж саме. Там стандартна робота, да, в переконанні, що Росія велика країна, Росія тут навсегда і все таке інше. Тобто, от насправді, з точки зору тотального підходу в пропагандистських каналах, сказати, що є якісь зміни протягом останнього року або зараз, їх немає. Все те, що ми чули, що ми чуємо, все, що продовжуємо чути. Єдине, що вони іноді наносять шкоду самі собі, коли починаються погрози орешникам з одного боку, а з іншого боку, та сама Ростовська область, наприклад, яка впритул до наших областей не спить щоночі, тому що там повітряна тривога за повітряною тривогою. І всі ці погрози вже і навіть для росіян, не кажучи для окупованих територій, виглядають дещо не те, що марними, да, якось такими, якими не варто довіряти, які підривають довіру взагалі до того, що каже представники російського режиму. Тому пропаганда трохи замерла в нас. Не знаю, до чого ми дійдемо. Зрозуміло, що їм треба змінювати певні наративи, вони самі це розуміють, намагаються постійно це прощупати власне населення до того, що вони будуть сприймати. Але поки що ніяких нових наративів, ніяких нових там якихось меседжів ще не зашили. Я думаю, що просто святкують Новий рік, там же ж великі свята у них до майже 10 січня, тому я думаю, що всі вибухи, зокрема і пропаганди, всі зміни в риториці і таке інше, ми вже побачимо, як то кажуть, після свят.
Пане Петре, розкажіть ще, будь ласка, хто зараз на чолі окупаційних адміністрацій? От якщо узагальнити, хто ці люди і який їхній функціонал?
Якщо брати місцеві організації, це взагалі ніхто. Це люди, які просто зрадили і які забезпечували проходження режиму, насправді, російського. І це справжні зрадники. Тобто це не ті люди, які долучилися вже до окупації після окупації. Да? Це люди, які забезпечували в першу чергу окупацію. Однак термін їх придатності теж проходить. Зокрема, ми бачимо одну за одним, от пошло навіть з цього року, там нещодавно, з кінця грудня, почали взагалі звільняти цілковито адміністрації прям повним складом. Незрозуміло, на кого ще будуть їх змінювати, але отака тенденція почалася. А щодо портрету, скажімо так, да, самого гауляйтера, наприклад, це невдахи, це люди, які за Україну не змогли нічого досягнути. І, в принципі, або були помічені і свого часу позбавились певних посад через корупцію, через розкрадання майна і таке інше. От на сьогоднішній день вони панують.
на окупованих територіях. Ну, якщо брати найближчу картинку, яка, мені здається, відома всім, це, знаєте, такий 1917 рік, якийсь прийшов там колективний матрос Железняк, керує окупованими територіями, які, от повірте, за часів України не мав жодного шансу очолити будь-які керівні органи або, в принципі, довго займати будь-які посади.